Поліцейські затримали чоловіка, який, ймовірно, причетний до зникнення неповнолітньої на Вінниччині. 15-річна дівчина та фігурант познайомились у соцмережах і домовились про зустріч. Щоб ніхто не дізнався про його зв'язок з неповнолітньою, чоловік, вірогідно, до смерті побив жертву, а тіло кинув у криниці. Йому загрожує ув'язнення. 5 жовтня потерпіла мала поїхати на навчання у місто Іллінці, однак на заняттях так і не з'явилась. Наступного дня після її зникнення до поліції звернулись рідні. Зачіпкою у розшуку дівчини стала інформація про спілкування з чоловіком, яку вона розповіла знайомій. У результаті проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що 26-річний зловмисник пообіцяв потерпілій завести на навчання її на мотоциклі. Попередньо замість цього він привіз дівчину до закинутого будинку родичів за 25 кілометрів від її дому. Поліцейським фігурант надав покази, що вступив у статевий зв'язок з неповнолітньою та з метою приховати злочин вбив її, а тіло кинув у криниці і присипав камінням. Чоловік затриманий в процесуальному порядку. Зночі рятувальники та поліцейські проводять заходи щодо розшуку дівчини, в тому числі тривають розкопки криниці. Слідчі розслідують кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Остаточна правова кваліфікація буде визначена після проведення судово-медичної експертизи та усіх необхідних слідчих дій.